У презентації унікального видання взяли участь доктори наук, професори, члени сімей тих науковців, яких немає серед живих. Книга засвідчує провідний шлях вузу за 85 років. В ньому висвітлено біографію та вагомі здобутки 60 професорів особистостей. 24 з них і нині працюють у педагогічному інституті.
Це еліта як нашого інституту, університету, так і нашого міста. В цілому я вважаю, що саме підкреслення значення викладацького корпусу, доробку, наукового доробку наших викладачів є важливою для презентації, для розвитку і для подальшого успіху Криворізького педагогічного вищого навчального закладу.
Самое большое впечатление оставила работа с профессором Павлом Ивановичем Шевченко. Вот из тех старых кадров вспоминается Иван Андреевич Добровольский. Это ветеран войны. Он настолько был добрый и профессионал в своем деле. И вот эти люди, они вошли в эту историю, в эту книгу.
Презентаційний вигляд виданню забезпечила кафедра дизайну факультету мистецтв. Книга містить три розділи: розповідь про школи та наукові лабораторії педінституту, життєвий шлях професорів і докторів наук, а також бібліографічний перелік їхніх найбільш вагомих і відомих праць.
Над книгою працював авторський колектив, редколегія. Значною мірою долучилась бібліотека нашого інституту, яка збирала науковий доробок, книги, видання наших професорів, також архів, де ми брали дані з тих осіб, які працювали в попередні роки, і музей. Музей нашого педагогічного інституту, який дуже багато матеріалу зібрав і упорядкував, і узагальнив.
Редакторам видання вдалося віднайти та опублікувати унікальні відомості про науковців, доля яких склалась драматично з огляду на історію країни. Серед них є репресовані, іншим вдалося уникнути такої долі завдяки еміграції. Попередній наклад книги – 100 екземплярів. Частина їх подарована викладачам, які репрезентовані в збірці, а також нащадкам науковців, які золотими літерами увійшли в історію Криворізького педагогічного інституту.
І сьогодні ми вітаємо вас на презентації книги «Професори Криворізького педагогічного», що була видана саме до цього ювілею.
І до слова запрошується головний ініціатор видання цієї книги, автор передмови до книги «Професори Криворізького педагогічного», очільник Криворізького педагогічного інституту, проректор з науково-педагогічної роботи Криворізького національного університету, доктор філософських наук, професор Ярослав Владиславович Шрамко.
Шановні колеги, цей рік для нас дійсно він такий незвичайний, неординарний. Це святковий, ювілейний рік для нашого вищого навчального закладу. В цьому році ми святкували і святкуємо ще 85-річчя з дня заснування Криворізького педагогічного інституту університету. І до цього заходу у нас відбулася ціла низка подій, ціла низка святкувань, презентацій. І сьогодні фактично ми завершуємо сьогоднішньою подією, сьогоднішньою презентацією, ми завершуємо ці наші святкові заходи. І я думаю, що та подія, яка сьогодні відбувається, вона є кульмінацією. Наша Марина Валентинівна Вартанян, яка також долучилася суттєво до цієї книги. Ми стоїмо фактично напередодні відновлення Криворізького державного педагогічного університету, і ми впевнено дивимося у майбутнє, зважаючи на той кадровий потенціал, той склад, викладацький склад, тому що викладацький склад – це основне.
Професору Валентині Олексіївні Шайкан за ґрунтовні консультації щодо опрацювання значного масиву архівного матеріалу, а також подякувати завідуючій архівом Світлані Сергіївні Лебеденко за створення сприятливих умов роботи з архівом Криворізького педагогічного інституту.
Ця робота свідчить про те, що в нашому університеті був, є і буде потужний інтелектуальний потенціал, яким володіють чудові люди, і не тільки професори, і доценти, і рядові викладачі, і асистенти, і службовці. Бо саме завдячуючи праці всіх людей, всього колективу, наші професори мають можливість, наші викладачі мають можливість і отримати і звання професора, і захистити докторську дисертацію, і працювати в прекрасних умовах.
Редакторів стоїть в списку останнє, це Марина Володимирівна Варданян. Вся технічна сторона, всі зв'язки, все було на ній, і тому вона сьогодні сидить по ту сторону за пультом, близько пульта. Хочемо подякувати їй і від себе особисто, і всіх, хто сьогодні вже мав певну вдячність.